Є одна річ, яка ззовні здається непомітною, але всередині формує майбутнє людини. Да, друзі, це самодисципліна. Відсутність її, тобто самодисципліна, завжди буде притягувати дисциплінування ззовні, зі сторони. Якщо я не вчуся тримати себе в руках, то обставини одного разу візьмуть мене за горло. Мій мудрий друг казав мені так: якщо ти сам себе не навчиш, життя навчить, але болючіше. Людина, яка не має самодисципліни, може навіть дуже сильно себе любити. Ну, ми ж себе любимо. Але без самодисципліни, по суті, ця любов, вона така, друзі, вибачте за некафедральне слово, дурна любов. Бо без самодисципліни людина починає, типу, жаліти себе. Ну, там, відпочивати, коли треба, навчатися, коли треба працювати. Вона, по суті, потурає своїм слабкостям, але найбільша глупота в тому, що, люблячи себе неправильно, вона сама себе руйнує. По суті, лінтюх – це якийсь самомазохіст. Вибачте за це слово, друзі, будь ласка. Давайте про реальність поговоримо. Комусь пощастило народитися в багатій заможній сім'ї. І буває, батьки реально пашуть. І рамки батьківської самодисципліни тебе якби тримають так, ну, на вісу. Може, ти в здоровому суспільстві, в хорошій церкві знаходишся, але якщо всередині немає внутрішніх стінок самоконтролю, самодисципліни, то все рівно прийде руйнація одного разу. Біблія дуже принципово каже, як місто зруйноване без стінок, так людина, яка не володіє своїм духом, тобто людина без самодисципліни, як місто без стін. Уяви собі стародавнє місто без стін. Вороги заходять, грабують, заходь хто хочеш, бери що хочеш. Саме так виглядає життя людини без самодисципліни, друзі. Вона може досягти успіху короткочасного. Навіть стати лідером, можливо, буває ж, позицію дали. Але успіх треба не просто отримати, його треба вміти втримати. А для цього потрібен характер цільний, дуже цільний. Потрібно стіни надійного, благочестивого, дисциплінованого характеру. А якщо цього немає, то в один момент викриється, що король голий, той, хто виглядав сильним, на позиції був, виявився порожнім, без стержня, по суті. Через деякий час це стає всім дуже добре видно.
Віра в Ісуса Христа дає нам особливий подарунок. Післання до Галатів апостола Павла каже так: «Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, кротість, утримання». Дев'ять атрибутів Ісуса Христа переходять в життя людини, яка увірувала в Христа всім серцем. Останнє в цьому списку слово в оригіналі буквально переводиться самодисципліна або самоконтроль, вміння керувати собою, своїми емоціями особливо. Це ж не просто сила волі, як деякі кажуть, це плід Духа Святого. Тому віруючим повезло, бо це не тільки моя боротьба, це робота Божа всередині мене. Людина, яка стосунки з Богом має щоденні, вона стає все сильнішою в самодисципліні. Уявіть собі на хвилинку, що на планеті Земля в один день народилося двоє людей. Один з них Олександр Усик. Уяви собі, ця рука з кільцем – це він. І в той же самий день народився такий самий хлопець з такими самими можливостями і талантами, як кажуть мовою боксерів, антропометрією. І Олександр тренується, працює над собою, тримається дієт, навчається самодисципліні. А другий тупо лежить на дивані, прокрастинація, дивиться серіали, заліпає в тіктоці, там, інстаграмі цілими днями, їсть все підряд, п'є все підряд, має хімічні залежності. Так ось, як ви думаєте, якщо ці двоє зустрінуться одного разу в рингу, то чи є шанс у другого взагалі? Це навіть не смішно, правда? І це пророкувати можна, що це просто патовий варіант. Так і в житті. Боротьба виграється не на очах у всіх, друзі, а в тиші, там, де ніхто не бачить. Коли ти встаєш раніше, молишся, читаєш, вчишся, борешся з собою, розпинаєш свою тьотю плотю. Бо Біблія каже, ті, які Христові розп'яли плоть страстями та похотями. І запам'ятайте, самодисципліна, друзі, це не тюрма, це, по суті, свобода. Свобода від себе гіршого заради Бога і навіть себе кращого. Вона, по суті, самодисципліна, це міст між мріями і намірами і досягненнями або результатами. Самодисципліна – це вміння короткочасні почуття підкорити главенству довготривалих благословень.